Всіх вітаю з магазину «Аврора». Я сьогодні хотіла зробити в якомусь одному відділі <laughs> огляд, але так вийшло, що дуже багато акцій з'явилось, тому буду показувати новинки і буду показувати цікаві акції по всій «Аврорі». Дивіться, тільки два дні встигне купити з сьомого по дев'яте березня на дротові навушники двадцять відсотків знижки на всі дротові навушники. Тут написано, щоб ціну дізнатись, просто треба просканувати, ну, які вам подобаються навушники. Вони не міняють цінники, тому що тут на всі дуже багато цих навушників. Ну, от зараз, наприклад, дивимось, да, що нам просканує. Так, да, от вони коштували дев'яносто дев'ять, коштують сімдесят дев'ять гривень. Ось такі навушники. Зараз ще якісь візьму, подивлюсь. Цікаво, самій. Ну, наприклад, ось беремо такі, да, навушнички. Навушники, щось номер один написано, да? Так, ні, один рік гарантії. шістдесят дев'ять замість дев'яносто дев'ять. Мені здається, ще більше знижка. Так, ага, цікаво. Ой, а тут видно, що акція на навушники і так іде, да, шістдесят дев'ять. Ще, ще двадцять буде зверху. Ну, зараз подивимося. <laughs> Ну, не факт. п'ятдесят п'ять, дивіться. Від цієї ціни акційної, з третього по дев'яте акція на навушники. дев'яносто дев'ять вони коштували, так, шістдесят дев'ять, і ще зараз коштують п'ятдесят дев'ять. Ну, дуже круто. Ось такі навушники вакуумні, дротові, колір в асортименті. Є сірі, сині, сто двадцять дев'ять гривень коштували, дев'яносто дев'ять гривень, двадцять три відсотки знижки. Скануємо, глянемо, буде тут двадцять іще. дев'яносто дев'ять, а оці ось дев'яносто дев'ять. Ну, треба от сканувати. Тут написано все по-чесному, що треба сканувати. Так, на колонки і мінус двадцять на колонки Bluetooth. Слухайте, ну у них і акції. Колонки Bluetooth. А ну-ка дивимось. Так, ось, наприклад, така колонка портативна. Ну, вона і так, якби, да, акційна. Ну, глянемо, вдруг іще більше буде знижка. Так, рік гарантії, підсвітка. Так, ціна двісті дев'яносто дев'ять замість триста дев'яносто дев'ять, це я вже показувала, вона йде з цим ю ес бі-провідком. Надо вибрати таку колонку от без акції. Так, оце цікавіше буде. Ось така от з підсвіточкою, також дуже гарна колонка. Дивимось, скільки вона коштує. Така колонка. двісті тридцять дев'ять замість двісті дев'яносто дев'ять. Написано з сьомого по дев'яте акція, все по-чесному. Ой, слухайте, класна акція, до речі, тільки два дні, тільки два дні, з сьомого по дев'яте. Ось така, ух ти, яка маленька, класна. Треба собі оце Bluetooth-колонку купити, до речі. Класна штука, в мене ніколи не було Bluetooth-колонки, але я ну, знаю, що це таке. Ну, у мене не було. сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять, з сьомого по дев'яте, гляньте, яка вона. Мені здається, зручна ось оця колоночка маленька. І ще й в різних кольорах буває. Тут все зрозуміло, як вона працює і розписано.
Так, класні колонки. Угу. Цю я показала. Ну, давайте ще ось таку, да, провіримо. Для кемпінгу підходить, вона йде з Wi-Fi, з Bluetooth. Так, батарея тисяча п'ятсот, я так розумію, це функція скільки тримає. О, вона ще й з ручкою такою зручною. Ну да, дійсно зручно з собою брати в кемпінг, як написано, на відпочинок. Так, і дивимось, яка зараз на неї акція діє. Так, дійсно, п'ятсот п'ятдесят дев'ять коштує замість шістсот дев'яносто дев'ять з сьомого по дев'яте. Колонка портативна з підсвічуванням і з ручкою. Так, що майте на увазі, оце так круті знижки сьогодні почались на всі колонки Bluetooth, я бачу двадцять відсотків знижки. Бачу на дротові вставні навушники також двадцять відсотків знижки. Перевірила з вами, ви побачили, знижки дійсно є. Також це вже акція з четвертого по десяте березня, мінус тридцять п'ять на всі іграшки м'які. От всі, що є у відділі, дуже багато різних іграшок. Зараз візьмемо якусь іграшку і перевіримо, яка на неї ціна. О, таку гарненьку, да, візьмемо такого ведмедика якого і глянемо, скільки він коштує. Угу. Такий класний тут сканер в дитячому відділі, мені подобається. сто шістдесят дев'ять, а оце я не знаю, чому, чому на нього сто шістдесят дев'ять. Зараз іще щось візьмемо, перевіримо. Ну, наприклад, ось таку іграшку велику. Там я перевіряла, там зразу ці-, акцію показувала. О, а тут є. Так що перевіряйте. Бачите, п'ятсот сорок дев'ять замість шістсот дев'яносто дев'ять. Кругла, це жираф ось такий. Я взагалі такого жирафа ще ніде не бачила. Класний який. Тут не тільки жираф. А ну, давайте візьмемо ось цю. Це як, не знаю, вівця, мабуть, зараз нам напишуть, як воно правильно називається. Ось така іграшка. О, двісті двадцять дев'ять, іграшка м'яка, Зуру Коко. А, я ж оце не розбираюсь в дитячих іграшках. двісті двадцять дев'ять, дійсно, акція діє. Класно. А ну що тут іще цікавенько? О, це прям і на до Великдня можна, да, таку іграшку дарувати. Класний кролик з морквою. Глянемо, чи діє на нього знижка. Угу. сто дев'яносто дев'ять. А от на кролика цього не діє. Ну, от, да, зрозуміло. <laughs> Все так. Тут все зрозуміло. Ой, я хочу ще цю подивитись. Яка гарна! Слухайте. Ой, ви так носите цю собачку в такій, як сумочці. І сумочка ще гарно оформлена. Також дійсно красиво. Дивимось. Та, отут тридцять п'ять є знижка з четвертого по десяте, триста дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста дев'яносто дев'ять. Ви підходьте до сканерів, дивіться на всі оці позиції, щоб не помилитися. Ну, майже на всі, бачите, а деякі позиції не діє. Ось таку хочу ще свинку цю перевірити. Це свин, свинка Пеп, Пепі, мабуть, називається.
Так, це іграшка м'яка кругла Toy Toys, двісті сорок дев'ять гривень. Вона ще буває в такому синьому кольорі. Ось оцей Toy Toys. <laughs> Я не знаю цих героїв, але назви дуже класні. Так що дивіться, хто для дітей хоче зробити подарунки, це нагода класна, до десятого у вас ще є час прийти і придбати з такою знижкою. Тим паче на вибір, знаєте, не так, що на одну позицію, так прийшли і все зі знижками. триста дев'яносто дев'ять, ось така сумочка з одинорогом замість чотириста дев'яносто дев'ять. Файні, файні знижки. А ну маленького цього ще перевірю. Я тебе кохаю. Скільки воно коштує? шістдесят дев'ять замість дев'яносто дев'ять. Ну глянь, така класна акція. А ну, що тут іще є? Я прям задоволена такими акціями. Прям вирішила Аврора, знаєте, подарувати радість дітям. триста сорок дев'ять замість чотириста сорок дев'ять. Ось такий одинорог. А, він отакий на, з повідком чи що? <laughs> Дуже цікавий. Глянь, так тут багато всього. Ой, зараз іще такого ведмедика перевірю і вже піду в інший відділ. Тому що акцій так багато і новинок багато. Все те якось показати, щоб воно не таке довгий ще й випуск був. сто шістдесят дев'ять. От на нього, бачите, що ведмедиків нема акції. Ще цю подивлюсь і все. І у, іду в інший відділ. Не знаю навіть, що це таке. Угу, зараз подивимось. Угу. О, є акція двісті дев'ятнадцять, це тваринки просто замість двісті дев'яносто дев'ять. Класна акція, діє з четвертого по десяте, мінус тридцять п'ять на всі м'які ігри. Просто коротко розкажу, що діє акція мінус тридцять, з четвертого по десяте на заколки для волосся, на всі заколки для волосся мінус тридцять і один плюс один, получається три, берете три, платите за дві. На всі резиночки для волосся з четвертого по десяте. Також файна акція. Вже мені сподобалася ця екосумка Шопер. Гляньте, яка класна, сто відсотків бавовна, до речі, виготовлена в Україні, в Києві, сто відсотків бавовна, великих розмірів, не то, знаєте, маленька незручна екосумка для покупок, текстильна, торгова марка називається «Екологічно». Розмір сорок два на тридцять вісім на сімдесят. Дуже файна сумочка, глянемо, може ще якісь є візерунки. Ні, ось тільки такий візерунок, класно. Дуже класна, зручна, з довгою ручкою. Ну, на плече зручно вдягати. п'ятдесят п'ять гривень всього коштує. Я вважаю, що ціна, ну, прям суперова. Мені прям підходить під джинси, хочу вам сказати, під мій стиль сьогодні ця сумка. Тут у відділі посуду з'явились новинки, навіть іще й цінники не поставили, декілька позицій. Хочу вам показати, сама була здивована, що це таке. <laughs> Я, наприклад, не зрозуміла зразу, що це таке. І просканувала і потім прочитала, що це миска вставка для водяної бані. Ось така з ручками сто тридцять дев'ять гривень. Ось така вона величенька. Так, а в діаметрі не написано, миска вставка для водяної бані, на жаль, не написано. Новиночка.
Ще зараз новинки вам покажу із цієї серії. Так, оцей друшлак від Алмо. Може, такого не було, може, був інший. Чомусь я дивлюсь, що на нього немає цінника, а на, на ньому навіть... Ні, є цінник, є, сто дев'ятнадцять гривень, він був. Тоді переходжу до новинок ось в цьому відділі. Дивіться, до них також приїхали ці тортівниці. Ось так вони виглядають. Тортівниця велика, великого розміру. Для Аврора виготовлена. Ну, так покажу, щоб було зрозуміло, як вона виглядає. І зараз вам скажу, скільки вона коштує. Така тортівниця. сто шістдесят дев'ять гривень. Пластикова кругла. Ну, більшого розміру, мені здається, чим в А Т Б. Так, ну не написаний розмір, на жаль, така велика тортівниця. Ще тут ось щось я таке бачила в цьому відділі. Покажу вам те, що я раніше не бачила. Ага, так, ось дивіться, яка штука, вперше бачу. <laughs> Зараз проб'ю і скажу вам, як це правильно називається. Так. Так. тридцять чотири гривні воронка лінійка для банки. Воронка лійка для банки. тридцять чотири гривні в різних кольорах. Ага, зрозуміла. Так. Ось такі вони в різних кольорах є ці воронки лійки для банки. Також іще, о, дивіться, який друшлак пластиковий за шістдесят дев'ять гривень. Друшлак, він такий, як двойний. Ага, я зрозуміла. О, так він зручний, слухайте. Отак він від, ну, там, як ця штука ставиш, і ось, будь ласка, дуже зручно. Цікава новинка. Оцей пластиковий друшлак коштує шістдесят дев'ять гривень. Далі з'явився лоток ось такий для зберігання яєць пластиковий за шістдесят дев'ять гривень. Тут іще є пляшка для соусів тридцять чотири гривні. Слухайте, я не бачила таку раніше. Цікаво. Так, масля, масльонку таку я бачила, може трішки вона інша пластикова, за п'ятдесят п'ять гривень. Тут ще йдуть такі миски. Вони також пластикові, не повірите. Гляньте, як виглядають гарненько. п'ятдесят дев'ять гривень. І ось така велика миска тридцять чотири. І такий найбільший салатник, це називається, великого розміру, сімдесят чотири гривні. І ще ось такий салатник круглий. Так, це у нас шеф-салатник. На жаль, не пишуть от в діаметрі, скільки він, да, чи на скільки літрів, п'ятдесят дев'ять. І ось такий великий, він чомусь тут один, п'ятдесят п'ять гривень. Це написано чотири і п'ять. А тут квадратний на літр. Написано двадцять сім гривень. Ой, який гарненький цей на літр, двадцять сім гривень коштує.
Ну, чого тільки не придумають. Оце такий контейнер для зберігання лимону. В асортименті написано. Ну, тут тільки жовтенький, за тридцять чотири гривні. Ну, зручно, мабуть. Так, така є ручна соковитискач ручний за двадцять дев'ять гривень, стаканчик такий мірний за дванадцять гривень. І хотіла показати, що червоний цінник на кришечку для посуду, для мікро-, мікрохвильовки шістдесят дев'ять гривень. Кружка мірна на літр тридцять чотири і маленька така, раніше я також не бачила, за двадцять чотири гривні. А ось новинку вона мені показала, гляньте, прийшла тільки сьогодні отака ємність для, е, скляна для меду з ложечкою за сімдесят сім гривень. Дійсно зручна позиція. Ось вона йде з такою ложечкою для меду. Клас, сімдесят сім гривень коштує. Мені сподобалась ця новиночка. Також із новинок ось прийшли, прийшли такі глечики. Гляньте, як вони зручно відкриваються. Ось такий греч-, глечик, він іде на півтори літри. Зараз вам скажу, ого, який він важкий, скляний. сто тридцять дев'ять гривень, да, скляний з кришкою. Дійсно класний. А от знаєте, хочу вам показати ще ось таку ємність. От кажуть, тут дівчина, що сто сім, о, така класна під молоко, да, дуже, дуже угу, зручна.
Під сок, під молоко, і оця пробка, воно не задихається ніде нічого.
Не задихається, да. О, бачите, сто сімдесят дев'ять гривень, прям хвалять. Кажуть, що це класна, класна така позиція в Аврора. сто сімдесят дев'ять гривень коштує. Нема цінника, значить новинка отака. сорок дев'ять гривень, терка для часнику. Гляньте, яка за сорок дев'ять гривень цікава. І сюди чес-, часник як, начебто як контейнер, да, буде для зберігання. Ну, виготовлено в Китаї, чомусь вона йде без переводу, ця терка для часнику. Цік... О, гляньте, ось іще від Алмо прийшли новинки. Так, ніж кухонний керамічний. сто дев'ять гривень коштує. Ось він тут є в різних кольорах, керамічний. Так, прийшли вже панетони. Ось такі з родзинками та цукатами п'ятсот грам, двісті двадцять дев'ять гривень. Форма для випікання пасхи металева. Ось така з защіпкою, сто сорок дев'ять гривень від Алмо. Так, по сто сорок дев'ять більшого розміру, дванадцять на чотирнадцять і п'ять і одинадцять на дванадцять, сто двадцять дев'ять гривень. Форми для випікання від Алмо, так гарно прикрашені, силіконові п'ятдесят дев'ять гривень, десять на дванадцять і трішки меншого розміру по п'ятдесят п'ять гривень, вісім на десять. Також раніше не бачила, що у них є такі контейнери, одноразові паперові п'ять штук, і вони такі йдуть з кришечкою. шістдесят чотири гривні, одноразові з п'ятью кришечками, п'ять кришечок, п'ять контейнерів за шістдесят чотири гривні, одноразові паперові, також у них є коржі. Ось такі для торта, корж чотириста грам, домашні продукти. Спартак, Спартак, шістдесят чотири гривні.
Ну, отакий кор-, коржі медові я бачила для торту по п'ятдесят дев'ять гривень, а Спартак я не бачила. А цікаво приготувати можна самому, да, такий Спартак. Далі ось такі, що в них є, це називається, ага, коржі для е, вафельні. п'ятдесят грам, двадцять чотири гривні, такі двадцять дев'ять, двадцять дев'ять гривень. Ну, цікаво. Такий цікавий тут пакет подарунковий, гляньте, з такими, як шкіряні, в нього ручки йде, прозорий. Дуже класний. Слухайте, який класний. тридцять дев'ять гривень коштує з різними ручками. Це просто можна оформити всередині. Ну так, випрямляється він, і всередині якусь таку зробити прям декорацію, буде дуже-дуже гарно виглядати. І кролика вам покажу. Великодній кролик за тридцять дев'ять гривень. Ось такий кролик. Не бачила ось цього котика я. Статуетка декоративна з підставкою для дрібниць двісті сорок дев'ять гривень. Такі гарні дитячі капці кімнатні прийшли. Широка підошва, сто дев'ятнадцять гривень. Мені подобається оцей, ну, колір, як вони так зроблені. В екостилі, скажімо так, сто дев'ятнадцять гривень ціна за пару. Гляньте, поприходили килими, зараз будуть викладати отакі великі, м'які, боже, які класні, такі м'якенькі, легенькі. Дуже красивий такий ніжний цей килим. І видно, що великого розміру. Поки не знаю, скільки він буде коштувати, але щоб ви знали, що таке до них теж приходить. Це тільки прийшли вам такі килими? Це прийшли килими?
Да, прийшли поставити.
Ой, які гарні. В такому, да, кольорі тільки?
Да.
Ой, дуже красивий, круглий. Угу, гляньте, який гарнюся прям. Ага, дякую. Так, сто дев'ятнадцять, сто дев'ять гривень коштує така чашка складна силіконова з кришечкою. Цінника не було, тому я вирішила, що це, скоріш за все, також новинка. Хотіла просто ще вам таку пляшечку дитячу показати. Така гарна, з трубочкою дев'яносто дев'ять гривень. І ще тут ось дивіться, який величезний термос. Прям дуже великий, в двох кольорах. Отакий термос, не знайшла, не написано, наскільки він літрів іде, чи якимсь дрібним шрифтом. п'ятсот сорок дев'ять гривень він коштує. Я зараз попробую пробити ціну і сказати, якщо тут напишуть. Та ні, мабуть, вона не вийде. п'ятсот сорок дев'ять гривень він коштує. І ще такий зелений, він іде з такою ручкою. Дуже великий. Може, тут написано? Так, а тут взагалі... А ну, ні, тут внизу є цінничок, зараз глянемо. Угу. Ну, що ж таке? п'ятсот сорок дев'ять, кольоровий в асортименті не написано з помпою та ручкою. Ну, на жаль. А, ще ось такі, гляньте, по тридцять дев'ять, які гарні. Е, ні, оце стакан пластиковий тридцять дев'ять, ось такі гарнюсі. Ой, Боже, чашка антистрес, ну це вже вообще яка красота. шістдесят дев'ять гривень, слухайте, чашка пластикова. З цим антистресом іде ще ось така. Ну, клас, вообще. Ой, глянь, таких багато, вообще клас. Оце так красота, ці чашки.
Це я так т- теж розумію новинка, тому що немає цінника. Супер виглядає. Ну-ка, давайте ще одну. Ой, які красиві вони з- з усіх сторін наліпки. Ну, дійсно класні, шістдесят дев'ять гривень. Ось такі чашечки. Супер. В Аврорі є відра будівельні пластикові. Бачите, такі з носиком, зручні, з металевою ручкою на дванадцять літрів. Таке відро коштує вісімдесят чотири гривні будівельне. І на п'ять літрів тридцять дев'ять гривень. Є такі ємності для метали-, металевих виробів. Так, тридцять дев'ять гривень, двісті дев'яносто п'ять на двісті на сто тридцять п'ять і більшого розміру шістдесят дев'ять гривень. Я на цьому буду свій огляд закінчувати. Дуже багато новинок, дуже багато акцій. Я прям здивована прийшла, вони ще й викладають. Так трішки мені підказали по залу. Мені сподобалося, що є такі акції. Ось, хоч вони і два дні йдуть, але акції дійсно класні. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!